Сьогодні в мене буде така мандрівка лісом. Там внизу село Загорці. Буду я йти лісом до села Йосипівці. Ото такий ліс гарний. Отак я це йду із Загорець лісом. Буде в мене зараз така мандрівочка. Кожний ліс гарний по-своєму. А це так я йду Загорецьким лісом біля села Загорець. Тут такий гарний глід в лісі. Знаходжуся я в лісі неподалік села Загорці. Отакі обриви тут в лісі. Внизу глибокі яри. Зараз я спробую вийти на один з таких горбочків в Загорцях. О, тут так круто. Такий крутий склон, порослий мохом. Тут такий глибокий яр. Тут дуже гарний такий мальовничий ліс. Отакі тут глибокі яри в лісі. Отак продовжую мандрувати лісом.
Отака осіння мандрівочка лісом. Неподалік села Загорець. От от якби дощ пішов, то гриби були б. В лісі тут така горбиста місцевість, глибокі яри в лісі. Отака моя мандрівочка Загорецьким лісом. Тут гарно в лісі. Зараз добре, комарів немає. Отака невеличка в мене мандрівочка лісом біля села Загорці.